Добрий день, шановні учні! Усім мої вітання! З вами працює вчитель Одеської гімназії "Південноукраїнська" Ткаченко Олена Миколаївна. Тема уроку – віднімання дробів з однаковими знаменниками. Сьогодні ми з вами вивчимо правило та алгоритм віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Разом зі мною та самостійно ви розв'яжете багато вправ з цієї теми. Уважно слухаємо та записуємо. Будь-який момент уроку можна поставити на паузу та прослухати ще раз. Отже, починаємо! Пригадаємо правило віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Щоб відняти звичайні дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити без змін. Тобто дріб А на С відняти дріб Б на С дорівнює дробу А мінус Б поділити на С. Наприклад, дріб вісім десятих відняти дріб п'ять десятих. Треба від чисельника зменшуваного від восьми відняти чисельник від'ємника п'ять, отримуємо вісім мінус п'ять в чисельнику, а знаменник залишити той самий десять. Отримуємо дріб три десятих. На попередньому уроці ви вивчили правило додавання дробів з однаковими знаменниками. Пам'ятаємо, щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити без змін. Тобто дріб А на С додати дріб Б на С дорівнює дробу А плюс Б поділити на С. Наприклад, додати дроби п'ять пе поділити на два ікс і три пе поділити на два ікс. Знаменник залишається той самий два ікс. Додаємо чисельники дробів п'ять пе і три пе. Отримуємо дріб вісім пе поділити на два ікс. Цей дріб скорочуємо на два. Отримаємо чотири пе поділити на х. Маємо аналогічне правило віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити без змін. Тобто дріб А на С відняти дріб Б на С дорівнює дробу А мінус Б поділити на С.
Отже, віднімання дробів з однаковими знаменниками виконуємо за таким алгоритмом. Перше. Запишіть дію віднімання чисельників дробів, використовуючи спільну риску, а знаменник залиште той самий. Друге. Виконайте в отриманому чисельнику відповідні дії віднімання. Третє. Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки, якщо потрібно. Четверте. Скоротіть отриманий дріб, якщо це можливо. Вправа перша. Виконайте віднімання. Дріб три ікс поділити на п'ять, відняти дріб х поділити на п'ять. За правилом, від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. Отримаємо три ікс відняти х. Знаменник залишається той самий п'ять. три ікс відняти х дорівнює два ікс. Отримуємо дріб два ікс поділити на п'ять. Вправа друга. Виконайте віднімання. Дріб а плюс b поділити на х відняти дріб а поділити на х. За правилом, від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. Тобто в чисельнику отримуємо а плюс b відняти а, а знаменник залишається той самий х. В чисельнику а мінус а знищується і залишається b. Отримуємо дріб b поділити на х. Вправа третя. Виконайте віднімання. Дріб х плюс y поділити на вісім, відняти дріб х мінус три ігрек поділити на вісім. За правилом, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Отримуємо в чисельнику х плюс y відняти в дужках різницю х мінус три ігрек, а знаменник залишається той самий вісім. Розкриємо дужки в чисельнику. Оскільки перед дужками стоїть знак мінус, то знаки доданків в дужках змінюються на протилежні. Отримуємо х плюс y відняти х та додати три ігрек. Зводимо подібні доданки в чисельнику, отримуємо х мінус х дорівнює нулю, y додати три ігрек дорівнює чотири ігрек. Отримуємо дріб чотири ігрек поділити на вісім. Чисельник і знаменник дробу скорочуємо на чотири. Отримуємо y поділити на два.
Вправа четверта. Дріб десять ікс відняти чотирнадцять поділити на сім пі відняти дріб три ікс поділити на сім пі. Знаменник залишається той самий сім пі, а від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. Отримаємо десять ікс відняти чотирнадцять відняти три ікс. Зводимо подібні доданки. десять ікс відняти три ікс дорівнює сім ікс. Отримаємо сім ікс відняти чотирнадцять поділити на сім пі. Для того, щоб можна було цей дріб скоротити, розкладемо чисельник на множники. Винесемо сім за дужки. Отримаємо сім помножити на х мінус два. Знаменник сім пі. Потім скорочуємо чисельник і знаменник дробу на сім. Отримаємо дріб х мінус два поділити на p. Вправа п'ята. Чи правильно, що різницею дробів п'ять поділити на х мінус один і два поділити на х мінус один є дріб? Перше. три поділити на х мінус один. Друге. три поділити на два х мінус два. І третє. сім поділити на х мінус один. За правилом, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишається той самий. Отже, в чисельнику отримуємо п'ять мінус два дорівнює три, а знаменник залишається той самий х мінус один. Отже, правильна відповідь три поділити на х мінус один. Вправа шоста. Потрібно відняти дроби п'ять ігрек поділити на три ікс і чотири ігрек поділити на три ікс. Перше, яким буде знаменник одержаного в сумі дробу? Правильна відповідь три ікс, оскільки знаменник залишається той самий. Друге, яким буде чисельник одержаного в сумі дробу? Правильна відповідь дев'ять ігрек, оскільки треба до чисельника першого дробу додати чисельник другого дробу. п'ять ігрек додати чотири ігрек дорівнює дев'ять ігрек. Третє. Назвіть дріб, який є результатом віднімання даних дробів. За правилом, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника. Отримаємо п'ять ігрек відняти чотири ігрек дорівнює y, а знаменник залишається той самий. Отже, отримуємо дріб y поділити на три ікс.
Вправа сьома. Знайдіть різницю дробів. Дріб два ікс плюс y поділити на два ікс ігрек відняти дріб два ікс мінус y поділити на два ікс ігрек. Знаменник залишається той самий два ікс ігрек, а від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. Отримуємо два ікс плюс y відняти в дужках різницю два ікс мінус y. Розкриваємо дужки. Перед дужками стоїть знак мінус, тому знаки доданків в дужках змінюються на протилежні. Отримаємо два ікс плюс y відняти два ікс та додати y. Вирази два ікс і мінус два ікс знищуються. Y додати y дорівнює два ігрек. Отримали дріб два ігрек поділити на два ікс ігрек. Цей дріб скоротний. Чисельник і знаменник дробу можна скоротити на два ігрек. Отримаємо дріб один поділити на х. Вправа вісім на відповідність. Знайдіть пару, вираз і його значення. Отже, пари знайдено. Різниця дробів а квадрат поділити на а мінус вісім і шістдесят чотири поділити на а мінус вісім дорівнює дробу, знаменник якого а мінус вісім, а чисельник а квадрат мінус шістдесят чотири. Вираз а квадрат мінус шістдесят чотири розкладаємо на множники за формулою різниці квадратів. Отримаємо а мінус вісім помножити на а плюс вісім. Отримуємо в чисельнику і знаменнику дробу вираз а мінус вісім, на який ми скорочуємо і отримуємо відповідь а плюс вісім. Знайдемо різницю дробів три а поділити на а мінус b і а плюс два б поділити на а мінус b. Знаменник а мінус b в чисельнику віднімаємо від чисельника зменшуваного чисельник від'ємника. Отримуємо три а відняти в дужках а плюс два б. Розкриваємо дужки, перед ними стоїть знак мінус, тому знаки доданків в дужках змінюються на протилежні. Отримуємо три а відняти а та відняти два б. три а відняти а подібні доданки, отримуємо два а. Отже, в чисельнику різниця два а мінус два б, а знаменник а мінус b. В чисельнику спільний множник два. Виносимо його за дужки, в дужках буде вираз а мінус b. І в знаменнику вираз а мінус b скорочуємо на а мінус b і отримуємо відповідь два.
Знайдемо різницю дробів b поділити на а мінус b і а поділити на а мінус b. Ця різниця дорівнює дробу, в знаменнику якого а мінус b, а в чисельнику b мінус а. В чисельнику виносимо мінус за дужки. В дужках буде вираз а мінус b. І в знаменнику вираз а мінус b скорочуємо на а мінус b, отримуємо відповідь мінус один. Знайдемо різницю дробів сім поділити на п'ять а і два поділити на п'ять а. Знаменником дробу буде п'ять а, в чисельнику буде різниця сім мінус два. сім мінус два дорівнює п'ять, отже, отримуємо дріб п'ять поділити на п'ять а. Скорочуємо на п'ять і отримуємо відповідь один поділити на а. А зараз у нас фізкульт-хвилинка. Ставимо презентацію на паузу і виконуємо всі вправи, які ми бачимо на слайді, по п'ять разів. А далі виконуємо самостійно тренувальні вправи. Продовжуємо виконувати самостійно тренувальні вправи. Наступна вправа – інтерактивна гра. Твій суперник – комп'ютер. Всі завдання тестові. Треба знайти різницю дробів та обрати правильний варіант відповіді. Коли завдання з'явиться на екрані, став його на паузу, розв'яжи та натисни правильну відповідь. Потім переходь до іншого завдання. Бажаю тобі успіхів! Отже, перша вправа. Знайдіть різницю дробів. п'ятдесят шість поділити на а квадрат мінус чотири бе квадрат і сорок чотири поділити на а квадрат мінус чотири бе квадрат. І дійсно правильна відповідь дванадцять поділити на а квадрат мінус чотири бе квадрат. За правилом, від чисельника зменшуваного треба відняти чисельник від'ємника. В чисельнику отримуємо п'ятдесят шість відняти сорок чотири, а знаменник залишається той самий а квадрат мінус чотири бе квадрат. Отримуємо дріб дванадцять поділити на а квадрат мінус чотири бе квадрат. Наступна вправа. Знайдіть різницю дробів. сорок п'ять ікс поділити на а це і тридцять вісім ікс поділити на а це.
Правильна відповідь сім ікс поділити на а це. Дійсно, від чисельника першого дробу сорок п'ять ікс відняти чисельник другого дробу тридцять вісім ікс, отримуємо сім ікс, а знаменник залишається той самий а це. Отримали дріб сім ікс поділити на а це. Знайдіть різницю дробів двадцять вісім поділити на ікс ігрек і вісім ікс поділити на ікс ігрек. І ти вибрав правильну відповідь. двадцять вісім мінус вісім ікс поділити на ікс ігрек. Тому що треба було від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, це буде двадцять вісім мінус вісім ікс, а знаменник залишається той самий ікс ігрек. Отримали дріб двадцять вісім мінус вісім ікс поділити на ікс ігрек. Наступна вправа. Знайдіть різницю дробів. вісім а поділити на ікс ігрек і шість мінус два а поділити на ікс ігрек. І знов ти виконав завдання правильно. Треба було від чисельника зменшуваного від вісім а відняти чисельник від'ємника шість мінус два а, а знаменник залишається той самий ікс ігрек. Перед виразом шість мінус два а стоїть знак мінус. Тому треба розкрити дужки і поміняти знаки доданків на протилежні. Отримаємо вісім а мінус шість додати два а. Потім в чисельнику треба звести подібні доданки. вісім а додати два а буде десять а та відняти шість. Отримали дріб мінус шість додати десять а поділити на ікс ігрек. Молодець! Так тримати! Все робиш правильно. Наступне завдання. Знайдіть різницю дробів. А поділити на а квадрат мінус чотири бе квадрат і два бе поділити на а квадрат мінус чотири бе квадрат. Молодець! І знов ти завдання виконав правильно. За правилом віднімання дробів з однаковими знаменниками, знаменник залишається той самий, тобто а квадрат мінус чотири бе квадрат, а від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника, отримуємо в чисельнику а мінус два бе.
Знаменник розкладаємо за формулою різниці квадратів як добуток різниці виразів а мінус два б та суми виразів а плюс два б. Отримуємо дріб, в чисельнику якого а мінус два б, а в знаменнику добуток а мінус два б помножити на суму а плюс два б. Вираз а мінус два б в чисельнику і знаменнику скорочується. Отримуємо в чисельнику одиницю, а в знаменнику а плюс два б. Правильна відповідь один поділити на а плюс два б. Знайдіть різницю дробів. чотирнадцять а мінус сім поділити на ікс ігрек в кубі і шість мінус два а поділити на ікс ігрек в кубі. І знов правильна відповідь. Отримали шістнадцять а мінус тринадцять поділити на ікс ігрек в кубі. Дійсно, від чисельника зменшуваного чотирнадцять а мінус сім відняти чисельник від'ємника шість мінус два а, а знаменник залишається той самий ікс ігрек в кубі. чотирнадцять а мінус сім відняти в дужках шість мінус два а дорівнює чотирнадцять а відняти сім, відняти шість та додати два а, а знаменник ікс ігрек в кубі. Чисельнику зводимо подібні доданки. чотирнадцять а додати два а, це буде шістнадцять а, а мінус сім додати мінус шість дорівнює мінус тринадцять. Отже, отримали дріб шістнадцять а мінус тринадцять поділити на ікс ігрек в кубі. Все виконав правильно. Молодець! Вітаю тебе з перемогою! Підіб'ємо підсумки нашого уроку. Чи правильно виконано дії? Знайдіть і виправте помилку. Дріб дев'ять поділити на сім мінус b, відняти дріб b плюс два поділити на сім мінус b. Спільний знаменник сім мінус b. Чисельник першого дробу дев'ять віднімаємо чисельник другого дробу b плюс два. Отримуємо дев'ять відняти b і відняти два, оскільки перед дробом стоїть знак мінус, то знаки виразів в чисельнику другого дробу змінюються на протилежні. Але ми бачимо помилку. Перед числом два стоїть знак плюс. Треба було поставити знак мінус. Отже, правильна відповідь дев'ять мінус b відняти два. Потім дев'ять віднімаємо два, буде сім. Отримаємо в чисельнику вираз сім мінус b і в знаменнику вираз сім мінус b. сім мінус b поділити на сім мінус b дорівнює один. Другий вираз шість ем відняти один поділити на m мінус один, відняти дріб m плюс чотири поділити на m мінус один.
Спільний знаменник m мінус один. Від чисельника першого дробу шість ем мінус один віднімаємо чисельник другого дробу m плюс чотири. Оскільки перед дробом стоїть знак мінус, у виразах, які знаходяться в чисельнику другого дробу, знаки міняються на протилежні. Тобто отримуємо шість ем мінус один мінус m мінус чотири. Але ми знов бачимо помилку перед числом чотири, поставили знак плюс, а повинен стояти знак мінус. Виправляємо цю помилку, отримуємо шість ем відняти m – це п'ять ем, мінус один відняти чотири – це мінус п'ять. Отримуємо п'ять ем відняти п'ять. Потім п'ять виносимо за дужки, в дужках отримуємо вираз m мінус один, отримуємо п'ять помножити на m мінус один і поділити на m мінус один, скорочуємо на вираз m мінус один і отримуємо відповідь п'ять. Сьогодні ми з вами вчилися віднімати раціональні дроби з однаковими знаменниками. Щоб закріпити навички, отримані на уроці, пропоную вам виконати домашнє завдання. Вправа друга домашнього завдання. Щоб передати свій настрій, оберіть відповідний смайлик. Якщо все було зрозуміло і урок сподобався, то веселий смайлик. Якщо не зовсім – сумний. А якщо все було незрозуміле і нецікаве, то похмурий смайлик. Мені дуже хотілося навчити вас віднімати раціональні дроби з однаковими знаменниками. Тому мій смайлик ви бачите в куточку знизу. Бажаю вам всього найкращого. До майбутніх зустрічей!